Вітаю вас, шановні. Вийшла на прогулянку. Бачите, яка в нас весна. 13 березня. Але бачите, вже кущики поміняли колір вершинки. Це шипшина. От кущами такими. І йду, бо давненько не була на річечці, де є приливи і відпливи. Але їхали мимо, там на мості, отам от міст є, от дорога. Отам от. Ось це якби центральна, там є місток, і я побачила, що там дуже заворожуючі такі є місцини, криги. Бо там приливи, відпливи вже не такі ясні. От подивіться, бачите, було трошки буревії. Це я йду такою дорогою, бачите, ось покажу, так стану. Ця дорога для того, щоб люди ходили, а ще прогулювались. Ось сюди зараз покажу. Є. Їздять оці тракторони, я їх називаю. Якось по-научному вони називаються, як мотоцикли, таке щось. Ось, на чотирьох колесах. Оце їхня дорога, шлях такий, але і тут проходка для людей. Як кажуть, спортом займаються, люди ходять, люди слідкують за своїм здоров'ям. І ось я вже, як кажуть, трошки потепліло, бо то неможливо. Так холодно було, що мені якась не з руки було йти сюди показувати, як тут що. От. А зараз підемо, подивимось, разом зі мною прогуляйтесь. Що, бачите, тут навіть якщо йдеш, є схема, яка протяжність цієї дороги. Долина, бачите, це якби дорога здоров'я. Ось є Мемрамкук. Ось, бачите, є навіть мусорний бак. Ось, і навіть для собаків, бачите, dog pot. Ось теж є. Тут, опа, отак. Ось як оце дерево таке гарне. Це верба, чи я не знаю, але таке велике-велике. Я потім буду йти назад, або трошки з дальньої частини покажу вам. Дуже гарно виглядає. Ну і показано ось, як, куди гуляти, як, що, бачите, щоб не кидали по дорозі нічого. І зараз підемо подивимось.
Там річечка, яка прибуває, відбуває. Дуже такі специфічні береги в неї зараз. От там далеко, але я туди не піду, бо там щось дуже грязно виглядає. Трошечки приближу, то там така, як колись мені писали, як лунна поверхність, як на місяці. Ну, але ще туди не долетіли. Поки що Мемрамкук. Ось, бачите, яке. Ось я зараз зроблю менше. І подивимося вже на бережку я буду, включу. Трошечки відійшла, шановні, хочу вам показати ось такий пейзаж. Бачите, це річка. Бачите? Які глиби. Це льод іще. Льодяні глиби, бо тут вода прибуває, відходить. Це від залива Фанді. Подивіться, в інтернеті дуже цікаво описано, що це як, може, восьме чудо світа, тому що такі приливи і відливи, які на Фанді, не знаю, де ще там спостерігаються, але це дуже цікаво. Бачите, це зараз я піду, це береги показано, бачите, той берег. Оце така місцина. Бачите, сюди вода попадає. І отам трошечки видно, бачите, плесо. Отам під саму, під саму дорогу підмиває. Але я вже пішла сюди, може, іншим разом туди піду. Продовжуємо свою дорогу. Подивіться, що попереду. Де ж ви таке можете побачити? Бачите? І знаходжусь я отут якраз горбочок. Я вам потім зроблю ще відео з того горбочку. А це будинок для таких старих людей. Ось отакий пейзаж. Бачите? Ось ця дорога, по якій я йду. І ось оця річечка. Я все не запам'ятаю, як вона називається. Вона має назву. Зараз он так береги, береги, я покажу. О, там видніється вода. Знаєте, як кажуть, нема нічого дивного, але цікаве, бо я ніде такого не бачила. Ну, кому пригодиться, кому цікаво, кому не цікаво. Але така, це природа. Розумієте, ось подивіться, якщо взяти отак от, відділити і показати саме ось отак. Подивіться, сказати, що це таке.
Як ви думаєте, отак от? Можете зрозуміти, де ви знаходитесь, що це таке може бути? Бачите, і таке буває на цьому світі. Природа, матінка, бачите, там вода вже.